Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. Сьогодні я біля Toyota, борюся зі страхами. Хочу піти в Toyota, поспілкуватись з одним з продавців. Хочу знайти найкращого продавця, який там є, якщо вдасться, і попросити в нього дати мені інтерв'ю, що він поділився своїми секретами продаж. Дуже реально виклик для мене, тому що мандраж відчуваю, але хочу реально підійти, познайомитись і дійсно попросити взяти інтерв'ю. Побачимо, що з цього вийде. Доброго дня.
Добрий день.
Я хочу поспілкуватися з продавцями вашими. Хтось.
Так.
А хто у вас найкращий продавець?
Зараз. У нас всі кращі.
Всі?
Вам як, найкращий місяць?
Ні, ні, окей, добре.
У нас, дивіться, у нас після от уже 18:00 без 4 хвилин залишається два спеціалісти.
Ага.
Зараз я наберу Федора, тому що на сьогодні Віктор і Федір. Якщо він вільний, то він прямо зараз до вас підійде. Яка
Я хотів запитатись вас, я просто сам займаюся там продажами, і мені цікаво було, якщо би ваша така ласка, якесь там інтерв'ю невеличке записати, що ви поділилися якимись своїми там фішками по продажам.
Угу.
Я просто прочитав недавно там пару книжок там Джо Джерарда, та там один з найкращих автомобільних, типу, цих продавців, і, напевно, одні з найкращих продавців, типу, це продавці машин.
Угу. Так.
І чи би ви не погодились там дати якесь інтерв'ю таке невеличке, або щось таке, ні?
На жаль.
Або хтось там з ваших колег є якісь такі, які би могли?
Ну, я так не можу це попитати. Ви можете там поспілкуватися з нашим відділом маркетингу, можливо, вони вам щось запропонують.
Відділ маркетингу, так?
Так.
Ага. А як до них попасти, подзвонити?
Ну, це хіба що вам з рецепції дівчата в робочий час можуть так когось запросити з них, ви з ними поспілкуєтеся.
Маркетинг, так? Ага. Шкода, звичайно, не дав мені інтерв'ю. Реально так хотів поговорити з кимось з продавців машин, саме машин, і не вдалося, відмовив. Але я таки попробую хоч з кимось домовитись, можливо, там не в Toyota, а в якомусь іншому салоні. Реально дуже цікаво поговорити з якимось крутим продавцем машин, як Джо Джерард. <laughs> До наступних зустрічей, па-па.